Від берега до берега, як смужечка мала, прямуєш, наша річечко, у напрямку Дніпра. Там трави духмяні, там луки були, в селі, де ми юність свою провели. Змістилось русло річечки, змінилося й село, що нині Мотовилівці вже руку простягло. Там трави духмяні, там луки були, в селі, де ми юність свою провели. І зовсім вже не та ти є, яка колись була, хоч й досі називаєшся Салтанівком мала. Там трави духмяні, там луки були, в селі, де ми юність свою провели. Я їду і пишаюся, бо стала краща ти. Міцний місток поєднує прекрасні береги. Там трави духмяні, там луки були, в селі, де ми юність свою провели. А серденько тривожиться і хоче віднайти вузьку стежину юності і луками пройти. Там трави духмяні, там луки були, в селі, де ми юність свою провели.